Субота, 4 у нас жовтня. Зараз їду, залишаю автівку Віктору. І їду на похорон. У мене загинув друг. Можливо, навіть неможливо, десь на якихось моїх найперших відео ви могли його бачити. Так що такі ось справи. Що приїхав я до Віктора, залишаю автівочку, приїду трішечки пізніше. Приїхав я назад до Віті, розкидався уже, нові сайлентблоки запресував. Мої зовсім повністю розвалилися, позакисали. Каже, що намучився, знімав поки підрамник цей. Тут все розкидано. Я не знаю, я б дуже довго це пробив би у себе в гаражі. <laughs> Все такий прес треба мати, щоб з важелями разом сюди підрамник засунути. Махіна.
Так, а втулки стабілізатором в нормальному стані, то ми їх залишимо. Зараз закладні поприварюємо під захист двигуна, тому що вони постійно випадають. Нові сайлентблоки, нові закльопочки. І зараз ми їх ще приваримо. Такий самий закльопочник купив, ще жодного разу його не використовував. Зараз приваримо і більше, сподіваюсь, ніколи до цього питання повертатися я не буду. Підрамник вже на своєму місці. Потрішки збираємо. Зараз ще перепровіримо, чому у мене вибиває по АБСу помилку. Треба буде там чи пластину ту піджати, або є така підозра, що у мене просто-напросто цей магніт сказав до побачення. Не знаю, таке кажуть, буває. Я б таку роботу, мабуть, би зранку до пізнього вечора пробив би. Так, все на своїх місцях, захист прикручено. Шукаємо все ж таки проблему в датчику АБС. Так, ну що, їду, зателефонував на східження зараз. Велике дякую Віктору, що погодився у свій вихідний день прийти на роботу. Зараз 16:15. На 10 я до нього приїхав. Зробили. Зараз зроблю східження і далі буду шукати проблему з АБС, яка в мене пов'язана. Зараз вже декілька разів по цій дорозі проїжджаю, і там в кінці, коли входжу у поворот праворуч, в мене починає спрацьовувати ESP, ASR, і потім пише помилку. І якщо ще так покататися, ще й помилка по АБСу потім вискакує. От зараз третій раз тут буду їхати. Зараз подивимось, як воно відбувається. Не знаю, чи датчик, чи кільце саме магнітне. Ось у цьому повороті, коли входжу, ну зараз не спрацює. О, ось, спрацьовує. І таке враження, ніби я на лід наїхав. І зараз все ж таки повинна буде вилетіти помилка. Я не знаю, з чим це пов'язано. Ну, прям враження, ніби я був узимку їду і наїжджаю на замерзшу калюжу. Ой, блядь. Зробив східження, вже тільки що пробний заїзд зробив, і все одно в мене спрацьовує антизанос. Розповів свою ситуацію, що я тільки що на дамбі чуть не розмотався. Входив в поворот, і в мене ось це колесо почало блокуватися, і машина почала клювати. Я сподіваюся, на камері буде видно, я скину це відео. Я ж приїхав на східження і майстру відразу розповідаю цю ситуацію. Він каже, зараз спробуємо все вирівняти. В тебе радіус, скоріш за все, зараз різний на колесах, радіус повороту. І каже, зараз ми вирівняємо все. Зробив рівно, щоб кермо стояло, вирівняв все. Стенд в них класно, я завжди в них роблю східження. Але ось тут, в кінці дамби, в мене знову спрацьовує Не знаю, ASR чи ESP, що це правильно. Там значок у трикутнику машина у занос входить. А ось отут мене почало спрацьовувати. Мені аж страшно їхати. Ось прямо тут. Зараз не спрацювало. Я, чесно кажучи, навіть швидше їхати не хочу. Я просто представляю, як я на Апостолова якось 185 кілометрів навіть на годину їхав. І я просто думаю, якщо б в мене в той момент така ситуація була, я б уже зараз це відео не записував би. Я на дамбі тільки що їхав 70 кілометрів на годину, я почав входити в поворот, і в мене цей антибукс почав блимати, швиряти автівку почало. Ну це просто, ну я такі кирпичі на цеглини навідкладати встиг. Це просто капець якийсь. Я не знаю, в чому справа, що шукати, де шукати, в чому проблема ця дебільна, блін. В датчику, не в датчику. Зараз приїду додому, буду гуглити. Можливо, зараз автівка адаптується ще, я не знаю, чесно. Бо на східженні майстер сразу мені сказав, це зараз вирішимо це питання, це, скоріш за все, що в тебе зараз автівка не розуміє, який в тебе радіус повороту колес. Кермо стоїть рівнесенько, колеса стоять рівнесенько. Можливо, зараз я покатаюсь і вона вже адаптувалася. Тому що зараз я і в повороти вже входжу, і ця емблемка автомобіля, який входить в занос, вже не блимає. А коли я від Віктора виїжджав, два рази прокатився, то в мене навіть помилку вибивало. Так, ну я думаю, достатньо я доїхав, бо я вже з Кривого Рогу скоро виїду вже на Дніпр-трасу. Зараз швидесенько розвертаємось, їдемо додому. Ну, все ж таки мені лячно набирати велику швидкість, тому що на дамбі я тільки що чуть просто-напросто, блін, в мене аж серце в п'ятки пішло, коли вона почала клювати. Клас, автівочка тихо їде, нічого не грюкає, все тихесенько, все замінено. Під захист підклали гумові ущільнювачі, щоб ніяких вібрацій від захисту не було, тому що захист прикручений між двома підрамниками. Все буде тихо тепер. Залишилось ще на петлі дверей встановити безшумні Буфера, ті, що я вам показував, ті, що я на Оликсі купив, тому що мої вже розбились. І один повністю відпав, і ось ця задня двері мені трішечки підскрипує. Встановлю, і в салоні взагалі все буде дуже-дуже тихо і чудово. Залишилось головне питання вирішити у цей чек по другій лямбді. Сусід в мене чудік. Шваброю чорну автівку. О-хо-хо-хо-хо, що ж ти робиш, йолки-палки. Таку машину, блін, шваброю з калюжі мити.
Вирушайте на південний захід по вулиця Січеславська, а потім поверніть ліворуч. Вирушайте на північний схід по вулиця Січеславська у напрямку до вулиця Сержанта Зянкіна, а потім поверніть праворуч на вулиця Сержанта Зянкіна. Через 200 метрів поверніть праворуч.
А куди ми утікаємо? Ставив на місце, все працює. Ну, удар був дуже-дуже сильний. Я догнав. Дівчина злякана, кажу, а куди ви тікаєте? Все нормально, давайте я заплачу. Я його на місце вставив. Ну, подряпинка є, але механізм на місце встав. От така фігня. Ну, такий удар був, що я подумав, що в мене пів машини знесло. І бачу, поїхала далі, я за нею побіг, побіг. Погнався. Капець. Ну, а в неї повністю відбите дзеркало. Вона собі всю бачину відбила. Оце да. Оце так зупинився крамничку пошукати. А дзеркало вивернуло повністю. Вивернуло, що шатається тепер. Вивернуло повністю і вилетів елемент. Але я думаю, що він не розбився тільки за того, що тут плівка захисна, оця противокрапель, проти вологи наклеєна. То, коротше, відпустив я Не захотів я з'ясовувати нічого. Каже, давай хоч 1000 перекину. Кажу, все, блін, у мене все працює. Коротше, дзеркало працює, на місце стало. Хай це буде саме погане, що відбулося. Ну а на рахунок ESP та ASR автівка сама адаптувалась через декілька десятків кілометрів. Ух ти! Прикол! Та йопсель-мопсель. Відео для тих, хто питав, як ці лампи Фантом. От дивіться, зараз в мене ранній ранок, якщо так можна сказати, 6:11, іде дощ, темно. В мене увімкнені мої LED-туманки з лінзами і увімкнено ближнє світло фар ледків Фантом, які вставляються в меганівські дорестайлінгові фари без всяких переробок. Так, зараз не дуже вдалий момент, тому що у нас світить прожектор. Зараз я виїду на ділянку, де повністю відсутні будь-які штучні освітлювачі, і покажу вам, як світять ці LED-фари. Ці лампи в мене вже більше року. Встановлював я у травні того року їх, і через якийсь час одну лампу по гарантії міняв. Вимикаємо мої допоміжні туманочки. Як ми бачимо, я зовсім нічого не бачу. Я їду на одних туманках. Одні туманки мені світять. Щось взагалі нічого не видно. І це <laughs> дуже-дуже цікаво, чи зупинитись, подивитись, світять вони взагалі чи ні. Зараз вже доїду до місця призначення та подивлюсь. Не хочу зупинятись, тим паче ще й дощ іде. Справа в тому, що зі стоянки я виїжджав десь хвилин 30 тому, то я виїжджав без туманок, і мені трішечки було видно, і я потім увімкнув туманки. Ну, зараз, як ми бачимо, без туманок зовсім нічого не видно. І все ж таки трішечки видно зелене світло, коли вимикаю. Трішечки, трішечки їдемо по приборам.
Ну що, подивимось, світять чи не світять. Ну, як ми можемо бачити, вони світять, але зовсім нічого не видно. В ошийнику бігає собака голодна, нічого немає навіть дати. Дав йому хлібець, так він пішов його, запрятав мордочкою під ворота. Ще, ще дай. Вона. На, іди никай. Бери. На. Так не можеш сам. Ну, м'яса нема. Так що никай то, що даю. Пес, бо я тебе там забуду. Ви мене постійно питаєте, чому так швидко ламається ходовка. Ну от дивіться, я їду дуже-дуже повільно. Десь 15 км на годину. Ось в цьому місці почала скрипіти торпеда після того, як я відремонтував ходовку. У мене є лента антискріп. Треба її туди проклеїти буде. Проклеїти, проклеїти, блін. Ось такий маршрут у мене сьогодні весь день. І я хочу сказати, що я другий тиждень катаюсь після того, як відремонтував ходовку, і в мене вже з'явилися якісь звуки, які <laughs> не потрібні. Коротше, якийсь звук, я не знаю, можливо, це я захист трішки підігнув. Треба буде подивитись. Але мені не подобається зовсім, як веде себе ходовка. Вона все ж таки грюкає. Скажіть, будь ласка, у кого б скільки проїздила б ходовка, якщо б він майже кожен день їздив би по таким дорогам з плит?
І це я ще намагаюсь їхати, ну, дуже-дуже обережно. Об'їжджаю кожну ямочку. На великих швидкостях в ніякі ями не потрапляю. Торпеда мені мозок виносить просто неймовірно сьогодні. На вулиці як похолодало, та ще й ходовку відремонтував, і оце в мене з'явився такий неприємний звук. Я вже знайшов, де це. Це між лобовим склом і торпедою поролон. І саме в цьому місці воно скрипить.